Щороку, починаючи від четвертого століття, Свята Церква дев'ятнадцятого серпня вшановує величне Господське свято. Це одне з найбільших Господніх свят, яке називається Преображення Господнє. І сьогодні я хотів би вам розповісти про це свято, чому ми так урочисто прославляємо цю євангельську подію. Про неї розповідає три євангелисти – Матфей, Марк та Лука. І всі ці євангелисти розповідають про те, як Господь Ісус Христос, взявши трьох учеників найближчих, Петра, Якова та Іоанна, коли наближалися його страждання, преобразився перед ними на горі. Євангеліє нам не вказує, яка гора, але церковна традиція говорить, що це була саме гора Фавор. І ось ми сьогодні прославляємо саме не тільки подію євангельську, яка була в історії людства, а прославляємо те, що Господь явив себе своїм ученикам як Месія, як Спаситель світу, про якого говорили старозавітні пророки ще за багато років до пришестя Ісуса Христа у світ. Саме тому ми бачимо біля Христа на горі Фаворській двох найбільших старозавітних праведників, представників Старого Закону. Це пророк Божий Ілля, як один з найбільших пророків, і також пророк Божий Мойсей, як представник старозавітнього закону. І вони розмовляли з Христом, і коли завершили розмовляти, відійшли від нього. Про що це говорить? Що старий закон, він минув, він е, покинув нас, а прийшов новий закон, який приніс для нас закон любові, Господь наш Ісус Христос, який, зійшовши з святої висоти, йде на добровільні страждання, йде для того, щоб спасти людство від прокляття гріха і смерти. І саме тому апостол Петро вже потім, пізніше, пише у своєму соборному посланні, що ми сповістили вам істину, не йдучи за хитромовними байками, а будучи очевидцями величі Божества, яку ми бачили на горі святій. З давніх давен в цей день освячуються плоди. І ми повинні пам'ятати, що Господь, який сотворив небо і землю, на початку зробив це все дуже досконалим. Але гріх, він е, е, пошкодив всю природу людську. Сам Господь сказав до Адама, що проклята земля через тебе. І саме тому вся земля, вона потребує постійного освячення. І тому ми щороку освячуємо і воду, і різні плоди, початки плодів. І це ми робимо для того, щоб Ці всі дари Божі, плоди, щоб вони, які народжує нам земля за Божим промислом, щоб вони були нам не на шкоду, тому що гріх приносить шкоду, а щоб вони були для нас, для, для користі, для нашого споживання. Пам'ятаємо про те, що приходячи до храму і освячуючи ці плоди, ми не повинні, не повинні ставити на, на перше місце традицію. Тому що на перше місце у святкуванні в кожного свята ми маємо ставити самому Господа, Пресвяту Богородицю і святих угодників Божих. Тому вітаємо всіх вас із святом, з Преображенням Господнім, бажаємо всім здоров'я як духовного, так і тілесного. Нехай благодать Божа, фаворське сяйво засяє в серцях всіх українських православних родин. Мир вам, дорогі браті і сестри!